Мої вітання на телеканалі Дніпро TV. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. Внаслідок удару росіянами кабами по харківському гіпермаркету «Епіцентр» серед ідентифікованих 19 загиблих колишня спортсменка, кандидат у майстри спорту з академічного веслування, 47-річна Оксана Скрипань, яка там працювала. У неї залишилася донька Даша. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, родині, близьким, друзям і знайомим Оксани. Світла вічна пам'ять. На Харківщині росіяни ракетним ударом зруйнували дитячо-юнацьку кінно-спортивну школу. Раніше заклад уже зазнавав ударів орків, після чого коней евакуювали до Прилуцької громади на Чернігівщині. Це була єдина неприватна кінно-спортивна школа в Харківській області, де безкоштовно займалися діти і готували дійсних майстрів спорту. Футболісти криворізького «Кривбасу» передали бронзові медалі чемпіонату України родинам ультрас-клубу, які віддали життя, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. Після церемонії нагородження гравці підійшли до трибуни героїв стадіону «Гірник» і почепили медалі на силуети полеглих бійців. Організація IBF вирішила, що бій 1 червня між Філіпом Хрговичем та Даніелем Дюбуа відбудеться за тимчасовий титул надважкої ваги. Усик поки що зберігає усі титули, але переможець бою Хргович Дюбуа може бути переведений у статус повноцінного чемпіона у найближчі місяці. Збірна України з футболу різними групами прибула до Німеччини і, практично зібравшись докупи, за виключенням Довбика і Луніна, які приїдуть пізніше, провела перше заняття на полі клубу Ельтерсдорф з баварського міста Ерлангена, що виступає у п'ятому за рангом дивізіоні німецького клубного футболу. Андрій Лунін не зіграє за мадридський Реал у фінальному матчі Ліги чемпіонів проти Дортмундської Борусії. Про це він повідомив у своєму інстаграмі. Мені так шкода, що не можу підготуватися до найголовнішої гри сезону для команди та найважливішої у моєму житті. Величезне спасибі за всі ваші повідомлення, підтримку та підбадьорування. Вперед, вперед за 15-м, написав Андрій. Тим часом все гучніше мова йде про те, що Лунін продовжить кар'єру в англійському Манчестер Юнайтед. Манкуніанці вже зв'язалися з Реалом, а втім сторони вирішили відкласти будь-які перемовини до фіналу Ліги чемпіонів, який, нагадаю, відбудеться у суботу 1 червня. Донецький «Шахтар» готовий продати півзахисника Георгія Судакова за 70 мільйонів євро. Контракт гравця з гірниками спливає у 2028 році. Головний тренер харківського «Металіста 1925» Віктор Скрипник вирішив залишитися у команді. Він довго думав над цим рішенням, але власники клубу запевнили його, що достатньо підсилять команду, щоб за рік повернутися до української прем'єр-ліги. Голкіпер спортивного клубу «Дніпро-1» Євген Волинець погодився на перехід в Житомирське «Полісся», куди раніше перебралися його колишні партнери, одноклубники Олексій Гуцуляк та Руслан Бабенко.
Денис Кушніров, який представляє Дніпропетровську область у складі тріо разом з Володимиром Пастернаком та Максимом Городинцем, став срібним призером у стрільбі зі швидкострільного пістолета з 25 метрів на чемпіонаті Європи з кульової стрільби «Малокаліберна зброя» у Хорватії. Побажання у дорогу на гарний виступ у відділенні Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області зустрілися та побажали успіхів команді 142-го Дніпровського ліцею імені П'єра де Кубертена, який візьме участь у всеукраїнському турнірі «Швидше, вище, сильніше разом». Перед поїздкою на всеукраїнський пізнавально-спортивно-культурний захід серед дітей «Швидше, вище, сильніше разом», ініціатор і засновник якого Національний олімпійський комітет України, що відбудеться у травні у Києві у Міжнародному дитячому центрі «Артек», команда 142-го Дніпровського ліцею, до речі, єдиного закладу освіти на теренах держави, який включено у міжнародну мережу шкіл П'єра де Кубертена, і єдина школа, яка представляє Україну на міжнародному рівні, і саме вона репрезентуватиме наш регіон в столиці, на запрошення відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, щоб надихнутися малою батьківщиною, відвідала Олімпійський дім і надсучасний музей спортивної та олімпійської слави Дніпропетровщини, історична спадщина якого містить понад два десятки експозицій з різних видів спорту, розповіді про найвідоміші клуби регіону і, звичайно, про уславлених олімпійців. Далі відбулася зустріч, знайомство і розмова з головою регіонального відділення Михайлом Кошляком, який відразу, вказуючи на світлини легендарних атлетів на стінах зали, провів своєрідну вікторину на знання відомих у світі особистостей Придніпров'я, після чого вчителька фізкультури ліцею і координаторка проекту П'єр де Кубертен of Ukraine Вікторія Михайлова представила вісімку учасників по 4 хлопчики і дівчинки віком від 12 до 14 років, які захищатимуть честь краю на змаганнях, які включають спортивну, пізнавальну та культурну частини, гру у баскетбол 3 на 3, подолання смуги перешкод, конкурси на краще представлення команди і малюнка на тему «Спорт сьогодні», вікторину «Знання історії олімпійського руху», «Впізнай олімпійця», квест «Козацька рада». Далі Михайло Анатолійович отримав від гостей брендований сувенір навчального закладу з олімпійською символікою, зроблений руками дітей. У свою чергу від імені відділення НОК України у Дніпропетровській області він вручив команді та тренерам кросівки і спортивну форму, а також футболки та сувеніри з емблемою НОК України. Тому можна бути впевненими у тому, що вже навіть за зовнішній вигляд та привабливість дніпровці отримують на змаганнях додаткові бали, бо вони дійсно кращі.
Нашим дітям тільки перемоги. Вони у нас самі гарніші, самі сильні, самі лучші.
Тільки перемоги.
Дуже вдячні відділенню Національного олімпійського комітету в Дніпропетровській області, що обрали ж саме наш заклад освіти для того, щоб ми мали можливість представляти Дніпропетровську область на всеукраїнських змаганнях, які проводить Національний олімпійський комітет України. Швидше, вище, сильніше, разом. Нам дуже приємно, адже саме наш заклад носить ім'я П'єра де Кубертена, і ми є єдиними представниками України в міжнародній мережі шкіл П'єра де Кубертена. Будемо старатися, щоб порадувати всіх і в тому числі набратися нових знань, емоцій. Дуже хочемо, щоб наші діти гарно відпочили, набралися дуже класних емоцій.
Завершилася зустріч, як завжди, фотографуванням на згадку на загальну світлину, де закарбувалася мить проводів на всеукраїнський пізнавально-спортивно-культурний захід серед дітей «Швидше, вище, сильніше разом» команди Дніпровського 142-го ліцею імені П'єра де Кубертена. Родина військовослужбовця з Тернівської територіальної громади Станіслава Волокітіна, дружина Юлія, донечка Кіра, стала переможцем другого етапу обласних змагань «Тато, мама, я. Активна сім'я», які відбулися з 7 естафет у спортивному комплексі «Олімпія плюс Дніпра». 14 родин взяли участь у другому етапі обласних змагань «Тато, мама, я. Активна сім'я», які відбулися з 7 естафет у спортивному комплексі «Олімпія плюс Дніпра» у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою ледією держави Оленою Зеленською. Організаторами заходу спільно виступили управління молоді і спорту обласної військової державної адміністрації та обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Я був на різних спортивних змаганнях і на чемпіонаті світу, і на чемпіонатах Європи. Ну, такий накал, який був тут, я ще не бачив. Це було дуже емоційно, дуже вразливо. І пари показали такі по фізкультурному плані дуже гарні результати.
За підсумками змагань, перша частина яких складалася з комплексних естафет, а друга була вікториною, де учасники мали продемонструвати свої розумові здібності, відповідаючи на питання. Третьою стала родина Погрібних – тато Олександр, мама Юлія і донька Аніта Слобожанської територіальної громади. На другому місці сім'я з Новомосковська Кряучунас, де мама Наталія більше відома у світі спорту як майстер спорту України з веслування академічного Наталія Ляльчук, голова родини батько Антон і донька Оксана, які особливо не засмутилися, що не стали першими.
Нам все вистачило, просто перші були трішки сильніші, з чим їх і вітаємо. Найбільша мета змагань – це було отримати задоволення від участі, і ми її досягли.
А переможцем обласного етапу змагань стала родина військовослужбовця з Тернівської територіальної громади Станіслава Волокітіна, дружина Юлія, донечка Кіра, які наразі і представлять наш регіон на всеукраїнському фестивалі у Києві «Тато, мама, я. Спортивна сім'я».
Це дуже круто, що є такі заходи, куди можна приїхати своєю сім'єю, відпочити, позайматися спортом. Це атмосфера крута дуже. Ми так, ну, насправді ми кайфанули тут, ну, так, від щирого серця. І Бачите, результат, ми перемогли, це круто. Ми дуже щасливі, що поїдемо в Київ, будемо там змагатись з кращими з нашої країни.
Наразі нам залишається побажати успішного виступу дружній родині Волокітіних на всеукраїнському фестивалі у Києві «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.